Всім привітик! Сьогодні розкажу про фарби мас-маркет. Що таке фарби мас-маркет та як правильно обрати колір? Що таке фарби мас-маркет? Це ті фарби, які продаються в магазинах. В звичайних магазинах, не професійних. Зазвичай там неякісна нафтопродукти і немає стільки доглядових засобів, як у професійних фарб. І ще там зазвичай завищені окисники, які допомагають перепалити вам волосся і зробити той колір, хоча б приблизно, який на упаковці. Типу, які фарби я рекомендую з мас-маркету? Більш-менш безпечні. <laughs> Це L'Oreal, Schwarzkopf, Syoss і Garnier. В них там дуже багато доглядових засобів, і ваше волосся буде в нормальному стані. І друге питання, як правильно обирати колір. Якщо ви хочете кардинально змінити свій колір, наприклад, ви темно-каштанова, а хочете яскраво рижий, то для того, щоб з темно-каштанового зробити яскраво рижий, треба спочатку висвітлити ваше волосся і тоді тільки фарбуватися. Якщо кардинально, то краще звернутися до професіонала. Якщо ви хочете тільки підфарбувати ваш корінь, то підбираєте максимально схожий відтінок до вашого кореня. Але ви не дивитесь на картинку на упаковці, тому що це маркетинг. І то не колір, то просто красива картинка. А ви дивитесь збоку, там є такий теж колір, і там, типу, яка база є, що дано і який вийде. От на ту картинку ви дивитесь. І ще, щоб обирати правильний колір, треба орієнтуватися в глибині тону. Тобто треба дивитися на цифри. Якщо, наприклад, ви темно-каштанова, це номер 4. І ви хочете стати яскраво рудою, це десь 6 або 7, 44, там, наприклад, або щось типу такого, то це точно не вийде, тому що без освітлення це нереально. І що ще хотіла додати? Ще один приклад наведу. Наприклад, якщо ви русява, шістерка, і хочете просто підфарбувати собі корень, ви берете собі шістерку фарбу і підфарбовуєте корінь. Довжину не обов'язково кожного разу підфарбовувати, тому що це буде пересушувати вам довжину. Якщо воно не змивається і у вас нормальний колір по довжині, то не треба його кожен раз фарбувати. Ось такі рекомендації. Було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступних відео.